Починаємо наш урок. Урок у нас сьогодні буде незвичним, оскільки будемо проводити його я, вчитель географії Рудько Василь Степанович, а також вчитель біології Ратальська Галина Василівна. І як ви бачите, тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – це природно-заповідний фонд України. З попередніх уроків ви знаєте, що територія України досить гарна, красива, мальовнича. Тут розкидані, відповідно, неозорі рівнини, а також гірські системи українських Карпат та, відповідно, Кримських гір. Проте, в результаті діяльності роботи людини значна частина, відповідно, території зараз перебуває, як ми з вами знаємо, у досить катастрофічній ситуації. І для того, щоб, відповідно, люди передали своїм нащадкам красу, неповторність території України, створюють різноманітні природоохоронні території, про які ми з вами сьогодні на уроці і поговоримо. Ну і перш за все хочу розпочати із слів: «Люби, пізнай мене природу, і ти зрозумієш, яким багатством володієш людину, і яке ти мало цінуєш і бездумно розтринькуєш у повсякденному житті. Бережи мене, і ти збережеш себе і забезпечиш майбутнє для нащадків». Ну і зараз давайте розгадаємо, відповідно, ребус. Як бачите, він складається із двох слів. Перший і, відповідно, другий. Подумайте і дайте відповідь на запитання. Вася?
Охорона.
Так, охорона. І друге, Адріана? Природи. Ну і зараз ми перевіримо, чи дійсно це так. Дійсно, відповідно, охорона природи – це сукупність заходів із збереження раціонального використання і відновлення природних ресурсів. Оскільки через діяльність людини значна частина тварин, рослин поступово, відповідно, знищуються. І в результаті цього, відповідно, на території України, як і в багатьох розвинених країнах, почали створювати природоохоронні території. Це такі, що створені із метою охорони природних комплексів або об'єктів від надмірних змін під впливом людської діяльності. Площа природоохоронного фонду України становить дві цілих вісім десятих мільйони гектарів або п'ять цілих чотири десятих відсотка території України. Для заповідного фонду належать одинадцять категорій природоохоронних територій, які об'єднані у дві великі групи. Природні території, тобто це ті, які, власне, створила природа, до них належать біосферні заповідники, природні заповідники, національні природні парки, регіональні ландшафтні парки, заказники, пам'ятки природи та заповідні урочища, а також штучно створені природоохоронні об'єкти, ботанічні сади, дендрологічні парки, зоопарки, парки, а також пам'ятки садово-паркового мистецтва.
Рівні природоохоронних територій поділяються на три великі категорії. Глобальні або біосферні – це об'єкти, що вважаються надбанням усього людства і мають міжнародне значення. На території України є п'ять таких, відповідно, глобальних об'єктів. Це Асканія Нова, Чорноморський, Карпатський, Дунайський і Чорнобильський радіаційно-екологічний. Це єдиний у світі, відповідно, де охороняється забруднена територія. Наступне – це загальнодержавні або національні. Їх, відповідно, поділяють на природні заповідники, таких на території України є дев'ятнадцять, а також національні природні парки, яких є п'ятдесят. Ну і, відповідно, місцеві та регіональні. До них належать заказники, пам'ятки природи, заповідні урочища, регіональні ландшафтні парки, а також штучно створені природоохоронні об'єкти. Ну і, власне, перше – це, відповідно, біосферні заповідники. Це природоохоронна територія міжнародного значення, створена для забезпечення, відповідно, найтиповіших природних комплексів біосфери. Здійснюється екологічного моніторингу та, відповідно, зміни навколишнього середовища під впливом людської діяльності. Слово «заказник», відповідно, і «заповідник» виникли з давніх давен. І, відповідно, пов'язані вони із такими двома словами, як заповідь, заказ, що, відповідно, в перекладі означають місця, де забороняється будь-яка сільськогосподарська чи промислове господарювання. Це, відповідно, у заповідниках постійно, а в заказниках на певний період часу. Що стосується, то такі природоохоронні території на території світу виникли ще до нашої ери, тому що, відповідно, на острові Цейлон уже, відповідно, у третьому тисячолітті до нашої ери почали оберігати певні частини. Наша територія України також, відповідно, за періоду Київської Русі створювала різноманітні природоохоронні території. Серед них Володимир Волинський у дванадцятому столітті створив, відповідно, перший на території земної кулі парк під назвою Біловезька пуща, яка зараз знаходиться на території Білорусі. Ось такий вигляд має, відповідно, біосферний заповідник Асканія Нова, розташований він у Чаплинському районі Херсонської області. Це єдиний у Європі, відповідно, де охороняється ділянка степу, а також, відповідно, не орана ця частина людиною. Тут, відповідно, гніздується сто сім видів птахів, серед них огар рудий, казарка канадська і журавель сірий. На території розташований штучний ліс, старий ботанічний сад, зоопарк і орнітологічний парк. Що стосується, то, відповідно, створив його німець Фельдсвейн. І він досить довгий період часу не міг, відповідно, на території Асканії Нової, щоби тут росли дерева. Тільки посадять дерева, але вони одразу, відповідно, висихали, і тоді вони додумалися до того, що, відповідно, цю територію дуже довгий період часу поливати, створити дренажну систему, і тільки тоді, відповідно, тут почали створювати і рости дерева.
Карпатський біосферний заповідник охоплює значну частину території Закарпатської області. Мета – зберегти особливо цінні букові праліси Карпат. Тут ростуть релікти Карпат, такі як тис ягідний, ялівець козацький, ялина європейська, ялиця біла. Збереження ендеміків, таких як пальчатокорінник, шо, дельфіній татранський, нечуй вітер мукачівський, чебрець карпатський, зубниця залозиста і дзвоники карпатські. Карпатський біосферний заповідник відомий також тим, що тут розташована долина нарцисів. Серед тварин, сімдесят видів тварин, серед них рись, кіт лісовий, ведмідь бурий, тетерук, орел беркут, лелека чорний, пугач, саламандра плямиста. Порушення норм законодавства призводить до того, що значна частина даного, відповідно, заповідника поступово, як бачимо, відповідно, призводить до негативних наслідків. Чорноморський біосферний заповідник розташований на території Херсонської і частково Миколаївської областей. Він, відповідно, пов'язаний із вивченням і охороною природнього середовища. Вивчення гніздування і міграції птахів. Серед птахів тут можна побачити дрохву, мартин каспійський, орлан білохвіст, галагаз, чоботар, а також пелікан рожевий. У воді можна побачити, відповідно, афаліну чорноморську і білобочку чорноморську. Дунайський біосферний заповідник охоплює частину дельти Дунаю у межах України. І тут, відповідно, можна побачити таке село Вилкове, яке називають Українська Венеція, оскільки це село розташоване, відповідно, як і Венеція, на воді. Тут росте дев'ятсот п'ятдесят видів болотних і лучних рослин. Серед них, відповідно, це можна побачити жеврянівські плавні, меч трава звичайна, водяний горіх плаваючий. У воді рожевий пелікан, косар, сіра чапля, черепаха європейська, а також білуга. Кіт лісовий, норка європейська, морська свиня, сліпак білозубий, а також видра. Чорнобильський радіаційний екологічний біосферний заповідник створений із метою стабілізації та відновлення території, забруднених радіонуклідним сприянням проведення наукових досліджень. Ось такий він має вигляд. Тут можна побачити дикий кінь Пржевальського, зубр європейський, бобер, кумка жовточерева, вусач мускусний та видра річкова.
Природній заповідник – це ділянка суходолу чи водних територій загальнодержавного значення, що повністю вилучена із господарського використання людини, де охороняється весь природній комплекс, тобто всі компоненти природи та взаємозв'язки між ними. На території України їх є дев'ятнадцять, найбільш поширеними є горгани, медобори, Синевир, Тузловські лимани. Національний природний парк – це природоохоронні рекреаційні території, створені для забезпечення відтворення ефективного використання природних комплексів, які мають природоохоронну, оздоровчу, історико-культурну, науково-освітню та естетичну цінність. Їх на території України є п'ятдесят. Серед них ось так виглядає Подільські товтри. Заказник – це територія частково заповідним режимом, де охороняється не весь природній комплекс, а окремі або кілька компонентів природи, найчастіше певні види рослин чи тварин, геологічні або історико-меморіальні об'єкти. Їх на території України, як бачимо, є найбільше три тисячі сто три. В тому числі на території нашого села, відповідно, є ландшафтний заказник під назвою Кадубівська стінка.
Отже, як бачите, діти, дуже цікавий такий заповідний фонд нашої України, але я би хотіла зараз другу частину нашого уроку присвятити саме заповідному фонду нашого, нашого рідного села Кадубівці. Можливо, хтось з вас знає, що на межі території нашого села Кадубівці та Веренчанки знаходиться так званий заказник загальнодержавного значення, це йде Кадубівська стінка. Чи були хтось ви, може, колись у цьому заказнику? Бачили? Ви знаєте, раніше, коли ще, тому що вперше значення, такий статус цей заказник отримав у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році у грудні місяці. Площа його приблизно сягає двадцять два і вісім гектара, досить велика територія. Але до цього часу викладачі кафедри ботаніки та екології нашого Чернівецького університету вирішили дійсно студентами вивчити заповідний фонд, чи є він дійсно у нас на території нашої Буковини. І, звичайно, що вони відвідали наші рідні Кадубівці. Коли викладачі побували на екскурсії з студентами на наших скалах, вони були здивовані тим, що там проростають велика кількість реліктових рослин та рідкісних виявляється. Чи чули ви колись, діти, що означають реліктові рослини?
Е, Ті, ті рослини, які на, на одній території більше ніде немає.
Які це, Андрій? Точніше, знаєш, Андріанка, правильно, частинка твоєї відповіді, точніше, реліктові форми – це ті, які раніше жили в інші епохи, до нашої, не нашу епоху, але через, напевно, що найбільше антропогенний фактор, кількість цих популяцій зменшується. І тому на нашій території нашого Кадубської стінки проростає, діти, п'ятнадцять видів рідкісних рослин та реліктових рослин. Це дуже цікаві рослини. Звичайно, якщо ви поговорите зі своїми батьками, бабусями, дідусями, вони можуть багато вам розказати, що раніше, коли вони гралися десь на скелях, могли милуватися ковилою, наприклад, сон травою, чебрецем, який дуже має гарний аромат. Ми зараз з вами на уроці хоча б трішечки ознайомимося з основними представниками цієї флори, яка проростає у нашому заповід... в нашому заказнику. На даному слайді ви побачите першу рослинку сон великий і є ще сон чорний. Зверніть увагу на цю рослинку, вона дуже така цікава, рідкісна. Напевно, вона отримала статус рідкісну, тому що якщо людина побачить її, що хочеться зразу зробити з цією рослиною?
Понюхати.
Ще що? А чому вона рідкісна?
Зірвати, помилуватися.
Зірвати, викопати, правда? Бо хочеться і вдома мати таку рослину. І тому з часом ці рослини вже занесені до Червоної книги України. Так, далі, зверніть увагу, як вона виглядає. Бачите, оце сон великий, він, бачите, поширений також у центрі Європи, зростає на галявинах, дубових лісах, трав'янистих та е, вкритих розрідженими чагарниками схилах, сонячних узліссях, цвіте у квітні-травні. Постараємося з вами цього року, у травні місяці, побувати так само на екскурсії, як раніше. Деякі класи так само бувають і вивчають фонд нашого заповідника, заказника. Так, далі. Наступна рослина називається лищиця дністровська. Так, зверніть увагу, як вона виглядає. Це так само багаторічна трав'яниста рослина, подільська ендемічна раса збірного комплексу. Так, далі. Вона загрозу, бачите, так само через антропогенний фактор, через зривання на букети, заліснення та терасування схилів. Ковила волосиста, може, так само бачили цю рослинку. Вона відноситься до родини тонконогових, поширена степовий, як степовий злак, занесена так само до Червоної книги України. Хоча в цілому популяції цього виду досить численні, вони можуть швидко скорочуватися при надмірному випасанні худоби, і тому на це так само треба нам звертати увагу. Далі ковила пірчаста, зверніть увагу на цей вид рослин. Так само багаторічна рослинка. Далі. Що називається волосся янголів, дійсно дуже гарний вигляд має. Можуть використовувати люди в збиранні різних букетів, в дизайні. Так, під загрозою. Далі часник подільський або цибуля поліська, так само багаторічна рослина родини цибулевих.
Господарського значення немає, хоча листки їстівні можуть бути використані як овоч. У селекції вид може бути застосований для гібридизації з іншими видами цибулі, як постачальник цінних диких генів.
А зараз, діти, давайте ми попрацюємо з вами. Я вам роздав на партах ось таку карту України. Називається вона «Урок подорож природозаповідного об'єктів України». Вам потрібно перейти за ку ар-кодом і подивитися, відповідно, на природозаповідні території України. І ззаді у вас, відповідно, є листочки, де потрібно записати назву, область, площу, міжнародний статус, рослини, які оберігають, тварини, які оберігаються, та особливості природозаповідного фонду.
Ось і підходить, діти, до завершення наш сьогоднішній урок подорож по заповідним територіям нашої рідної України. Хочеться, щоб сторінки Червоної книги з кожним роком не збільшувалися, а навпаки, для цього, діти, ви повинні пам'ятати, що все, що нам дала матінка природа, ми повинні що робити з вами?
Цінувати.
Цінувати, ще що?
Берегти.
Берегти, правильно, Богдан, берегти. Тому це все у ваших руках. Бережіть те, що вам дала природа, збагачуйте різноманіттям всіх рослин, насаджуйте біля своїх осель рослинність різну, дерева, збагачуйте повітря киснем. І нашу планету робіть зеленою і різнобарвною.
Я дуже дякую від усіх учнів за цей урок, за цей бінарний урок. Нам всім учням дуже сподобалось. Ми з нетерпінням будемо чекати подорожі до нашого рідного заказника.